Всім привіт-привіт, котятка! І ви на каналі Киця Тока. І сьогодні я вам хочу сказати таку новину. Я дуже довго думала і не знала, як мені вирішити. Уже цілий рік я думаю, яку мову вести мені канал, російською чи українською. Навіть я проводила голосування, ну, більш проголосували за українську і за російську. Даже не знаю, яка аудиторія яку мову хоче. Тому я вирішила вирішити сама, для мене це зручніше. Я від народження розмовляю українською мовою і завжди не буду розмовляти. І я буду особлива, можна сказати, така туберша, я буду розмовляти українською мовою. Свій канал я посвящу українській мові і так як я живу в Україні в реальності і розмовляю в реальності теж українською мовою. Тому якщо ви її не розумієте, можете підписуватись. Я знаю, що я знайду свою аудиторію, яка теж з України і буде за мною пройде цей шлях в Тока Бока, можна сказати, всі мої серіали буде смотреть і різні будемо ми з ним общатися. Дякую за внимание. Всім пока-пока.